Міжнародний благодійний забіг на підтримку дітей в Україні «Back to School» відбудеться у Житомирі четвертого вересня. Мета – зібрати гроші, які підуть на придбання обладнання та техніки для облаштування тимчасових приміщень, де навчатимуться учні Житомирського ліцею двадцять п'ять, будівля якого була зруйнована внаслідок авіаудару російською ракетою четвертого березня. До благодійного забігу приєднаються міста Польщі та міста-побратими Житомира.
Цим забігом ми хочемо згуртувати і житомирян, і друзів Житомира за межами України, з тим, щоб привернути увагу громадськості до підтримки дітей. Хочемо в рамках забігу зібрати кошти для того, щоб допомогти в облаштуванні повноцінного навчального процесу саме дітей. Ну і хочемо почати безпосередньо саме з міста Житомира в допомозі саме ліцею номер двадцять п'ять. Розраховано два формати проведення заходу: офлайн формат і також онлайн. Якщо буде високий ризик там, небезпеки чи повітряна тривога буде затяжна, то ясно, що ми завчасно інформуємо всіх учасників, що ми переходимо в режим онлайн, і люди матимуть два тижні для того, щоб пробігти і отримати свою медаль.
Для тих, хто зареєструється раніше в онлайн-формі, буде видача стартових пакетів тут на Михайлівській в переддень перед забігом, тому ми просимо усіх, щоб не було там натовпу на моменті реєстрації саме в день забігу, прийти в переддень на Михайлівську і забрати свій стартовий пакет і прийти вже підготовленим. А, а ті, хто не встигне зареєструватися або не матиме можливість, зможе зробити це прямо перед забігом. З нами біжить Португалія, це місто Віла-Нова де Фамалікан, і польські міста, такі як Плоцьк, Гдиня, Освенцим і Дембиця. Плоцьк і Гдиня біжать в інші дні, але у вересні, а всі інші міста доєднуються до нас четвертого числа.